Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні у нас буде відео про мою кухню. Я вам розкажу трішки про кухню, що в мене є. Ну що ж, дівчатка, поїхали. Я зараз на своїй кухні. Я сьогодні хочу в нашому відео показати свою кухню вам і розказати, що в мене тут є і взагалі, де я готую їсти. Це наш стіл кухонний. Тут ми чай п'ємо, каву, їмо, обідаємо. Кухонний стіл. Вікно наше виходить до хліва. Заодно й покажу. Сьогодні чоловік мій їздив на поле, нарубав кукурудзи, їздив сам, я була з дітками вдома. Собачка в нас там є, ось сидить у будочці. Ну, ось так. Йдемо далі. Далі в нас тут є холодильник, мікроволновка, кавоварка, готує смачно каву. Це не реклама, це суто я розказую, що в мене є. Можливо, кому буде цікаво, пишіть, я покажу, як я її обслуговую, як засипаю зерна, мию, ну, як, і взагалі, як варить каву. Тут чайник, чай, кава, мойка. Суто ми тут п'ємо чай, каву. Я тут їсти не готую, не жарю, не варю. Ходіть, розкажу чому. Тому що в мене дві кухні. Кухня ось така в мене, де я готую їсти. Ось тут ми обідаємо, а тут я готую їсти. Тут в мене є стиральна машина, чашки, спеції, ну, все як на кухні. Мойка, дощечки, каструлі в мене ось тут, газова плитка верх газовий, а низ на електро, дуже гарно готує. Пече, запікає, я задоволена. Це наша мультиварка. Вже вона в нас 6 років. Гарно готує. Ну, ось таке відео, що я хотіла вам розказати, показати. Ну, а зараз піду до чоловіка, гляну, що там робить біля хліва. Зараз я вже вийшла на вулицю, вділася тепленько, йдемо до хліва. Це наша Найда, наша собачка. Найдочка. Це чоловік сьогодні, я вже розказувала, їздив по кукурудзу. Ну, ось стільки привіз. Так, ну йдемо побачимо, що він тут ще й робить. Заодно.
Всім доброго дня. Ну, сьогодні зробив отакі три кориця для тещі. Ну, не для тещі, для господарства їх. Тут буде для курей, качок і оте більше для свинок. Ну і ще роблю штахетки. Там забор в неї. Ну, штахети теж, але вже вони такі вже.
Підуставший.
Так. Ну, думаю, за зиму якось маленько зроблю, а тоді вже на весну перед Паскою наведемо там трошки порядочок більш-менш.
Зараз побачимо, що роблять наші бичечки. Ще но в їх був тихий час, вони лежали. Це вже почули, що ми йдемо. Вже поїли, пообідали. Ну що ж, ще в сьогоднішньому відео я хотіла вам показати свій погріб, чим я займаюся влітку і що я закриваю, розкажу зараз. Оце наш погріб. Зараз я вам розкажу, що в нас тут є. Це в нас засік з великою картоплею. Це я готую їсти, це велика. Це в нас дрібна. Було в нас осінню багато, ну це так бичечки з'їли наші. Слідуючий засік — це насінна. Яблучка в нас є. Яблучка в цьому році гарненькі. Садок у нас молоденький, ми вже в хаті 8 років живемо, ну, може, 5 років деревцям. Але ж гарні. Цибулька, закрутки мої, компоти, сало. Все як в селі. Всього багато і все нам треба. Це ще один стілаж такий, теж повний. Капуста квашена. По рецепту моєї мами, свекрухи, так як квасили колись на голубці. Ну, ось так, все. Ще ж я хотіла трішки розказати про себе. Я люблю готувати. Готую я для своїх діток, для своєї сім'ї. Вони є моїми зараз глядачами. Для своєї родини, яка до нас приходить в гості на дні народження, на свята. Ну все ж, підписуйтеся, дивіться, якщо вам буде цікаво, я вам зніму, що я готую. Готую я по-домашньому. Ну, взагалі, що любить моя сім'я. Ну все, до зустрічі, всім пока. Ставте лайки, підписуйтеся.